Склали з двох сторін і тепер складаємо ще раз пополам.
Такі ноші для військових шиють у Центральноукраїнському університеті Кропивницького. Роблять це з грудня минулого року. Після навчання у швейній майстерні збираються студенти та працівники університету, розповідає третьокурсниця Олександра Меренкова.
Десь по декілька годин на день ми приділяємо, по декілька днів на тиждень ми сюди приходимо, допомагаємо, робимо добру справу.
З грудня пошили триста п'ятдесят нош. Модель знайшли в інтернеті, розповідає викладачка Тетяна Куценко.
Хлопці говорять, що хоча б на трьох чоловік одні ноші були. Їх потребували дуже багато, і наш полк призначення, і нові бригади, які створювалися. І потім вже розійшлася слава про наші ноші в Західній Україні, вже нам передавали вітання і передавали так само і гроші, і тканини пересилали. То ми вже почали їх в основному ноші шити.
Говорить, собівартість таких нош шістсот гривень. Аби пошити одні, потрібно чотири метри тканини та дванадцять метрів мотузки.
Два метри в довжину треба одного виду тканину, яка не промокає. Це обов'язково, бо поранені, ви ж розумієте, це кров. І зверху для того, щоб ущільнення було, щоб, не дай Бог, якщо треба тягнути, щоб не порвалося. От вона виглядає як сумочка, вона легка, її можна або ж то на плече хлопці можуть взяти, або якщо треба, швидесенько. І ця ручка, вона також, нам сказали, ми їх дуже добре закріплюємо, коли немає кому нести, то можна тягнути за нею.
Для придбання тканини на ноші в університеті організували благодійний ярмарок.
Ми так вирішили, що кожен вареник буде коштувати одну гривню. Вареники з сиром, вареники з м'ясом, вареники з картоплі. Все є, різні блинчики.
Представлені вироби виготовлені своїми руками. Це і пошиття, пошиті сумки власноруч, от, в'язані шкарпетки. У нас на кафедрі технологічної та професійної освіти є кулінарна справа, тому долучили наших колег, студентів.
За дві з половиною години на ярмарку зібрали шість тисяч гривень, які використають на тканини для нош. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.